На Заході, в Європі, так, вони звикли, їхня така специфіка, вони зосереджуються на якийсь один напрямок, наприклад. Правда, це шоколад, і вони працюють в ньому. А в мене от теж було багато спілкування з власниками, і вони говорять: ми і те пропонуємо, ми і те, ми і те, ми за таку ціну, ми можемо і за таку ціну. Все залежить від потреби клієнта. А за кордоном в них все більше по класичній схемі, напевно.
Да, Василина, тут дуже таке глибоке питання, тому що це залежить від кучі факторів. Перше, наскільки ти реально успішний у тому направленні чи направленнях, кількості направленнях, з якими ти працюєш. Тому що займатися можна усім, але бути успішним у всіх направленнях – це челендж. Тому це залежить від професійності власника раз, від професійності команди два. Тобто працювати з великою кількістю продуктів, з різними направленнями та каналами продажів – це професіоналізм. Глобально це диверсифікація. У Річарда Бренсона більш ніж 400 бізнесів, але він знайшов ту модель, з якою він успішний в них усіх, ну майже усіх. Тому так, диверсифікація – це дуже-дуже для любого бізнесу. І зараз ми рухаємося у бік Європи, у бік експорту, у бік свого виробництва для того, щоб диверсифікувати ризики.